Пам'ятаєте фільм «У джазі тільки дівчата»? У цій класичній голлівудській комедії музики-невдахи, тікаючи від мафії, пристають до жіночого музичного колективу, який вирушає до Флориди. Втім, якби режисер і продюсер стрічки Біллі Уайлдер був більш точним у реконструкції тих вигаданих пригод, то мав би відправити героїв не до Флориди, а на Кубу. Але на день прем'єри вже три місяці як острів перебував під владою Фіделя Кастро, і згадки про панування американців на Кубі явно було б недоречним. Контрабанда, казино, мафія і суперзірки естради та кіно. Куба для США впродовж п'ятдесяти років була практично не тільки п'ятдесят першим штатом, але й втіленням всього найжаданішого і найзлочиннішого для пересічного американського громадянина. Це були Каліфорнія, Лас-Вегас, Флорида і Нью-Йорк в одному місці. Але острів був цікавий американцям не тільки розвагами, як законними, так і цілком кримінальними, але й ресурсами. З кінця дев'ятнадцятого і впродовж першої половини двадцятого століття Куба була ключовим економічним партнером США, постачаючи важливі сировинні ресурси, особливо для американської промисловості та продовольчого ринку. Окрім сільськогосподарської продукції, цукру, тютюну, цитрусових та кави, на Кубі американські компанії видобували та переробляли нафту. А ще Куба володіла одним із найбільших запасів нікелю на планеті, що обіцяв Кубі Білий дім – підтримку, захист і невтручання у внутрішні справи. Іспанія до дев'ятнадцятого століття вже слабшала і втрачала контроль над своїми володіннями, що дозволило США поступово розширюватись на південь і захід. До тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року північноамериканські штати не воювали безпосередньо з Іспанією, але використовували військову силу, дипломатичний тиск і переселення колоністів, щоб захопити Флориду, Луїзіану і надалі вплинути на долю Техасу. Фіналом такого гібридного протистояння стала підтримка Куби у війні за незалежність. США підтримали Кубу у боротьбі проти іспанського панування, що призвело до поразки Іспанії. Куба отримала номінальну незалежність, але фактично опинилась під американським контролем. Підтримка острова американцями переросла у повноцінну війну між США та Іспанією, яка точилась не тільки у Карибському морі. Окрім захоплення Пуерто-Ріко по сусідству з Кубою, який американські війська захопили без особливого опору. У травні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року американський флот знищив іспанську ескадру на Філіппінах у битві в Манільській бухті та острів Гуам, у Тихому океані. Вже за три роки у тисяча дев'ятсот першому році з'являється документ, що визначив подальші відносини між Кубою і США. Формально, будучи частиною закону США, поправка Плата фактично виконувала функції міжнародного договору. Вона закріпила залежність молодої республіки від Вашингтона, давши Білому дому право на інтервенцію і на організацію на Кубі морських американських баз, а також заборонивши Гавані здавати свою територію будь-якій іноземній державі. Поправка Плата також закріпила за американським бізнесом власність, придбану в період військової окупації. З тисяча дев'ятсот двадцятих до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Куба була одним із головних центрів діяльності американської мафії. Завдяки слабкому державному контролю, корумпованій владі та вигідному розташуванню поруч із США, острів став ідеальним місцем для казино, нелегальних угод і відмивання грошей. Під час дії у США сухого закону мафія використовувала Кубу як перевалочний пункт для контрабанди рому. Вже тоді місцеві політики тісно співпрацювали з кримінальними угрупованнями, включно із нью-йоркськими сім'ями і чикагською організацією Аль Капоне. Найбільші кримінальні боси, як то Лакі Лучано, Сантос Трафіканте і Френк Костелло, інвестували в розкішні казино і готелі. Готель «Національ» – місце зустрічей мафіозі, де тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбулася знаменита Гаванська конференція, де Лучано і Ланський обговорювали майбутнє наркоторгівлі і казино. Готель «Рів'єра» і готель «Капрі» – готелі, контрольовані Ланські. Їх гостями були Френк Сінатра, Тоні Беннет та інші. Куба стала центром наркотрафіку і відмивання грошей, також улюбленим місцем для відпочинку американських зірок і політиків. Гавана напряму конкурувала з Лас-Вегасом. Під час першого приходу до влади президента Фулхенсіо Батісти у тисяча дев'ятсот сороковому році уряд Куби почав напряму співпрацювати з американськими кримінальними структурами. Але після повернення Батісти через військовий переворот у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він зробив Кубу головним центром азартних ігор західної півкулі, золотий вік якого закінчився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році повстанням кубінських комуністів. До речі, цікавий факт. Дехто з американських мафіозі, таких як Сантос Трафіканте, співпрацювали з Ц Р У, аби допомогти спецслужбам США скинути режим Кастро. Те, що Золотий острів впаде, не вірили до останнього. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, у самий розпал революційних подій, напередодні перемоги Фіделя Кастро, суперзірка американської естради Нат Кінг Кол дав останній серед американських виконавців концерт у казино Тропікана. Очевидно, він дуже любив цей острів, на якому не тільки виступав, але й записував свої альбоми.
Незважаючи на те, що темношкірі, як і в США на той час, були людьми другого сорту, і їм заборонялось селитися в одному готелі зі своїми білими американськими слухачами.